Виконуємо номер тринадцять крапка сімнадцять із підручника Геометрія вісім та номер двадцять п'ять крапка сімнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У трикутнику А Б С кут С дев'яносто градусів, на катеті А С і гіпотенузі А Б позначено точки М і Н так, що А М дорівнює три четвертих А С, А Н дорівнює три четвертих А Б. Доведіть, що трикутник А М Н прямокутний. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. Оскільки у нас А М дорівнює три четвертих А С, а А Н дорівнює три четвертих А Б, то перевіримо сторону нашого трикутника на пропорційність. Знайдемо відношення А М до А С. А М ми залишаємо, а А М у нас три четвертих А С. три четвертих А С і ділимо на А С. А С і А С скорочуються, отримаємо три четвертих. Тепер знайдемо відношення А Н до А Б. Це буде три четвертих А Б поділити на А Б. А Б і А Б скорочуються, маємо також три четвертих. Отже, сторони наших трикутників, дві сторони пропорційні. А М відноситься до А С, як А Н відноситься до А Б. І кут А у нас для трикутників спільний. Тоді трикутник С А Б подібний трикутнику М А Н за двома сторонами і кутом між ними. А оскільки трикутники подібні, то у подібних трикутників кути рівні. Отже, кут А С Б дорівнює куту А М Н. І це у нас дев'яносто градусів. Тоді трикутник А М Н прямокутний, що і потрібно було довести. Номер тринадцять крапка сімнадцять із підручника Геометрія вісім та номер двадцять п'ять крапка сімнадцять з підручника Математика вісім виконано.